Твій мозок програє вщент. вісімнадцять хитрих загадок. Лише десять секунд на кожну. Погнали! Жінка заходить у ліфт, дивиться в дзеркало і каже: «Я сьогодні виглядаю жахливо». Але дзеркало чисте, освітлення ідеальне. Чому вона так сказала? Вона говорила не собі, а по телефону подрузі, яка скаржилася на поганий день. На день народження подали торт. Іменинник подивився і сказав: «Я не можу це їсти». Усі здивувалися. Торт виглядав ідеально. Чому? Торт був з написом «З днем народження, Олександре», а іменинник – Андрій. Торт замовили чи принесли для когось іншого на тій же вечірці. Телефон дзвонить о третій сімнадцять ночі. Чоловік бере слухавку, слухає п'ять секунд і каже: «Дякую, я зрозумів». Кладе трубку і спить далі. Хто дзвонив? Будильник на іншому телефоні. Він сам собі поставив нагадування прокинутися о третій сімнадцять і вимкнути будильник. Водій зупиняється на заправці, дивиться на індикатор і каже: «Мені не треба заправлятися, бак порожній». Чому? Машина електрична, бак для бензину порожній, бо не потрібен. Дівчина купує квиток на концерт у першому ряду. Приходить, місце зайняте. Охоронець перевіряє квиток і каже: «Ваше місце правильне». Як так? Концерт онлайн-трансляція в кінотеатрі. Вона сидить у першому ряду залу. Чоловік купує книгу, відкриває всередині кожної сторінки. Каже: «Це найкраща книга, яку я читав». Чому? Це щоденник, він сам його заповнить. Дружина показує фото з відпустки: «Дивись, як ми класно відпочивали». Чоловік дивиться і каже: «Ти мене обдурила». Чому?
Фото зроблене влітку, але тінь вказує на зимове сонце. Фотошоп. Жінка приходить додому, вимикає світло і лягає спати. Раптом кричить: «Я забула!» Біжить назад. Куди? Вона маячна наглядачка, вимикала маяк і забула увімкнути на ніч. Чоловік заходить у бар, замовляє склянку води, бармен раптово голосно ляскає в долоні прямо перед його обличчям. Чоловік каже «дякую» і йде щасливий. Чому? У чоловіка була сильна гикавка. Бармен налякав її гучним ляском, і вона пройшла. Сліпий продавець газет кричить: «Газети! Читайте про те, як я став мільйонером!» Люди купують, але він бреше. Чому всі щасливі? Він виграв у лотерею мільйон. Тепер справді багатий, просто ще не бачить грошей. Йде сильний дощ, чоловік без парасольки і капелюха виходить сухим з машини. Волосся мокре, але він не промок. Як? Він лисий. Жінка у повністю чорному одязі заходить у білий ресторан, офіціант каже: «Вибачте, у нас дрес-код, світлі кольори». Вона посміхається і сідає. Чому? Вона офіціантка цього ресторану. Чоловік телефонує в піцерію: «Привезіть мені піцу без ананасів, без грибів, без сиру, без соусу». Кур'єр привозить, і все ідеально. Як? Він замовив просто тісто, без начинки. Йому привезли просто корж. Чоловік у масці заходить у банк, кричить: «Цукерки або смерть!» Всі сміються, охорона регоче. Чому?
Це Хеллоуін, він у костюмі для trick or treat, а банк влаштував святкову вечірку або акцію. На столі лежить відкрита книга, чоловік дивиться на неї і каже: «Це найгірша книга в світі», але він її не читав. Чому? Це його щоденник, він ще нічого не записав, тому погана, порожня. Таксіст везе пасажира вночі. Раптом каже: «Я вас знаю». Пасажирка: «Ніколи вас не бачила». Таксіст: «Точно знаю». Чому? Таксіст – колишній чоловік пасажирки. Вона сіла в його таксі інкогніто, в окулярах і капелюсі, щоб перевірити, чи він досі працює ночами. Він впізнав її по запаху парфумів, але вона не впізнала його через темряву і час, що пройшов. Чоловік робить останній ковток кави, дивиться в чашку і каже: «Я щойно виграв мільйон». Чому? Він пив каву з лотерейним квитком на дні чашки, акція у кав'ярні, і номер виграв. Чоловік замовляє каву, робить ковток і кричить: «Це найгірша кава в моєму житті». Баріста посміхається: «Дякую за комплімент». Чому? Чоловік – професійний дегустатор кави від конкурентної компанії. Він змушений визнати, що кава суперконкурентів краща за їхню, тому каже «найгірша», тобто гірша за нашу, значить, наша краща. Комплімент у професійному жарті.